Вітаю! Зараз науковці в глобалізованому світі дедалі частіше задумуються, як публікуватися так, щоб підтримувати академічну активність в декількох країнах. Здається, все просто. Болонська система всіх уніфікувала. Але це не так. Уніфіковані тільки стандарти публікацій. А підходи до них та їх використання, ці питання залишилися на національному рівні. Сьогодні коротко і по суті. Чим відрізняється українська система законодавства про наукові публікації від польської та казахстанської? В Україні немає єдиної бальної системи. Основне – це індексація в Scopus чи Web of Science, або наявність у фаховому списку МОН, якщо ми говоримо про категорію Б, тобто внутрішньоукраїнські журнали. Наразі в Україні досить лояльна система законодавства про діяльність наукових журналів. Це дало певний поштовх для публікацій українців відтоді, як уряд уклав важливу угоду з Scopus та ВОЗ. Але готуються зміни МОНом України. Чи ці зміни будуть щось покращувати чи погіршувати, тільки практика нам покаже. Вже зараз можна сказати, будь-яке ускладнення та додаткове врегулювання системи не йде на користь. Час покаже, що буде. Наразі порівняємо, що ми маємо в Україні, Польщі та Казахстані в плані наукових публікацій. Оскільки ми з України та добре знаємо нашу систему, її окремо тут описувати не будемо. Розпочнемо з Польщі. В цій країні існує вже майже міфічний список допущених журналів, так званий Polish List. Жоден журнал не має стабільної кількості балів. Кожного року цей список переглядають та переназначають бали. Цінність публікації визначається вручну, за контекстом, рівнем, квартилем тощо, що робить такий процес дуже непрозорим. Але в Польщі, на відміну від України, фактично немає вимоги до кількості публікацій. Є тільки два випадки, де вчені Польщі про це дбають. Перше – коли є бажання зробити кар'єру в університеті Польщі. Другий випадок – якщо настав пенсійний вік, а є бажання викладати, ти маєш показати гарний публікаційний план. Загалом, науковці Польщі позбавлені кількісного тиску на них в плані наукових публікацій. І мобільність їх, звісно, дуже висока. Вони можуть працювати по всій Європі. Що дає їм вибір? Все це дає гнучкість, але й породжує плутанину. Тут усе формалізовано. Існує офіційний список журналів, так званий польський лист або Ministerial List. Кожен журнал має фіксовану кількість балів від двадцяти до двохсот балів. Наприклад, Nature – двісті, журнал із Польщі з локальним охопленням – сорок. Публікації оцінюються чітко за цією шкалою. Бали важливі для здобуття наукових ступенів, рейтингу установ, грантів і фінансування. Тепер візьмемо Казахстан. Пострадянська країна, як і ми. Також рішення приймав уряд. І в Казахстані пішли шляхом, складнішим, чим в Україні. Там за показник успішності публікації взяли науково-метричний показник – процентиль.
Специфічний показник, який навіть не всім вченим відомий. Ситуація ближча до української, але з акцентом на Scopus і WoS. Тут важливо, щоб публікація була в Q один або Q два і або у переліку К К С О Н, Комітету з контролю у сфері освіти і науки. Щось подібне до польської системи, але цей список більш рекомендаційний. Формально бали не присвоюються, але якість журналу має критичне значення. Якщо у публікації високий процентиль, то вона буде зарахована в Казахстані. Але система Казахстану вже набагато складніша української. І вимоги до кількості публікацій у них теж присутні. На практиці казахстанським вченим прийшлось пройти ой які непрості роки адаптації до такого методу регуляції публікацій. Це призвело до зриву термінів захистів, до фінансових втрат з сторони вчених Казахстану і до звуження загальних можливостей вчених цієї країни. Казахстан – яскравий приклад, що в погоні за якістю публікацій втрат найбільше буде не у уряду, а в самих вчених. Така реальність. Судячи з останніх новин з МОНу, українські вчені мають всі шанси пройти подібний травмуючий досвід регуляції різних параметрів наукових публікацій. Підсумуємо. Україна не має балів, але є фахові видання і Scopus WoS. Наразі досить лояльна система оцінювання наукових публікацій. Але все може швидко змінитись. Польща – все по балах. Чим крутіший журнал, тим більше балів. Казахстан – головне – індексація, квартиль та процентиль. Якщо плануєте публікацію або подачу на стажування, завжди перевіряйте вимоги саме тієї країни. Підпишіться, якщо хочете більше про академічні гранти, публікації та освіту за кордоном.